Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося біля колишнього льодового стадіону і біля іподрому. Йдемо на Теремки. І поки ми йдемо, пропоную вам разом мирну ектенію згадати і помолитись. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Владико, благословенно Царствіє Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і по віки віків. Амінь. Миром Господеві помолімся. Господи, помилуй. О свишнім мирі і спасіння душ наших Господеві помолімся. Господи, помилуй. О мирі всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи, помилуй. О святійших вселенських патриарсех, преосвященних митрополитах, архієпископах і єпископах православних, ієреях же і діаконах, і всім притче церковнім, що поставив пасти словесне Твоє стадо, і молитвами їх помилуй і спаси нас грішних. Господи, помилуй. Ще молимося за всіх тих рідних, близьких, яких ми знаємо, з якими ми кожного дня зустрічаємо цей світлий день, всіх бабусь, дідусь, дітей, дружин, чоловіків і всіх, кого ми любимо. Господи, спаси і помилуй. Про Богом бережну країну нашу, владу і військо Господеві помолімся. Господи, помилуй. О граді сім Києві, о святій обителі сій, о всяком граді і країні, і тих, хто з вірою живуть в них, Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Благорозтворіння воздухів, достаток плодов земних і часи мирні, Господеві помолімся. Господи, помилуй. О плаваючих, подорожуючих, недугуючих, страждущих, полонених Господеві помолімся за визволення їх з неволі, тих, хто попали в полон, і всіх тих, хто зараз воює на теренах захисту нашої держави. Господи, спаси і помилуй. Заступи, спаси, помилуй, Боже, нас своєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і по віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже наш, слава тобі. Дякую всім тим, хто був разом з нами. Дякую всім тим, хто небайдужі, хто молиться і хто виборює краплини добра і щастя, а головне Божої любові в цьому світі. З вами був Сергій Голосіївський з Голосіївського проспекту. Сьогодні в нас 6 грудня. На все добре, любі мої.